Цей заклад дошкільної освіти «Волошка» у селі Кунин мав запрацювати ще з початку жовтня. Місцеві жителі кажуть, чекали на відкриття з нетерпінням, адже малюки понад рік вже без садочка. Проте, коли батьки прийшли оглянути приміщення після ремонту, були шоковані побаченим. Як йдеться в листі, який нам надіслали на електронну адресу, у кімнатах відсутні належні умови, пошкоджені стіни, недороблені комунікації та відсутні елементарні облаштування. Відомо, що раніше в дошкільному закладі проживали внутрішньо переміщені особи. Влітку ж цього року ВПО покинули стіни садочку, залишивши після себе неналежні умови.
Дане приміщення, бачите, велике, воно може вміщати дві групи. Але поки що 10 діток – це одна група. На наступній сесії ми вже спрямували 75 тисяч для того, щоб відновити роботи провести. Тут, звичайно, що за цей період війни не функціонував заклад, які проживали внутрішньо переміщені особи, вони не доглядали за закладом і за територією не доглядали, тому що територія значно заросла, і кущі дуже в такому стані було занедбаному.
Батьки кажуть, що хочуть, аби їх діти могли нарешті відвідувати дитсадок, адже, додають, в інших селах садочки відкриваються з кращими умовами, а у Кунині діти залишаються без дошкільного виховання.
Є хлопчик, синочок, звати його Матвій. Йому 5 років минуло. Ходив той рік в садочок Мізоч, але Мізочі зачинили той садочок і нас відправили до Здовбицької громади. І ми звернулися з матусями, щоб відновити цей садочок. Хай щоб дітки сюди ходили, бо немає виходу кудись йти. Хочемо, щоб тут зробили нам ремонт і щоб ми сюди діток водили своїх.
Батьки зізнаються, вони хочуть якнайшвидшого відновлення роботи садка, тому вони власними силами взялись за роботу. Почали тут усе прибирати та фарбувати самостійно. Але через велику кількість проблем зрозуміли, що без допомоги громади не впораються.
Садочок у нас гарний, великий. Шкода, що так ситуація склалася. Надіємося, що скоро наш садочок запрацює і наші дітки зможуть його відвідувати. Сільська рада робить усе для того, щоб це відбулося. Батьки також приймають участь. Була можливість віддати в Мізоч, але там теж склалася ситуація, закрився один садочок, місця не стало, тому от планували по інших садочках, там також місць немає. Надіюсь, наш садочок буде.
Місцеві ж вірять, що зовсім скоро дитсадок знову почне функціонувати. Голова Здовбицької сільської ради теж не втрачає оптимізму та зазначає, робіт лишилось не так і багато, тому невдовзі заклад знову прийматиме дітей.
Я думаю, що якщо не виникне питання з укриттям, якщо все підійде, тому що ми замовили плиточку от, з дверима, з сходами, сходи не підходять, ми маємо сходами зробити. І я думаю, що з 1 листопада повністю реально Буде це зробити. Можливо, трошки раніше, але я не хочу казати, щоб щось не це. Але батькам я так і пояснила, з 1 вересня навіть мови не було.
Нашу знімальну групу теж запросили на відкриття відремонтованого дитсадка. Попередня дата – 1 листопада. Батьки ж у свою чергу кажуть, хочуть, аби їхні діти не були заручниками невиконаних обіцянок. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.